Слава Богу, брати і сестри, ще раз за Його милість до нас і за те, що Він дозволив бути в цих місцях, побачити знову ваші лиця. Дуже приємно. Дякую Богові, що Він дозволив нам бути. І хоч нелегкий час, і тривожний час, і навіть коли проїжджаєш цими місцями, ну, знаєте, серце воно зжимається від того, що люди пережили такі обставини і переживають, на жаль, такі складні моменти, які прийшли в наш час, в нашу країну, і ми багато, можливо, про це говоримо. І знаєте, серце наповнюється якоюсь такою, ну, переживанням, жалістю до людей і до всього взагалі, що сталося і що відбувається на цій землі. Скільки цього горя і скільки сліз. Але як брат переді мною він нагадував, Ісус сказав, що не журіться, що будете пити, чи що будете їсти. Ісус говорив основну ціль, основну істину, щоб людина найперше вона примирилася з Богом, покаялася перед Богом. І якби це найголовніше, щоб шукати Царство Боже. А все інше, каже, додасться вам. Я би хотів би коротенько також поділитися Словом Господнім і хотів би не затягувати. Я зачитаю Євангеліє від Луки, 8 розділ, 18 віршик, один вірш. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що нечепто має, забереться від нього. Євангеліє від Івана, 5 розділ, 24 віршик. Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Я би так хотів би коротенько зауважити ці два місця, які я зачитав. Ісус Христос говорив, що Він акцент, якби такий говорив, що дуже важливо, щоб ми слухали, або ж як ми слухаємо. Оте слово, яке читається в наших зібраннях, чи коли ми слухаємо проповідь, чи слово, чи псалом, чи вірш. І дуже важливо, щоб ми налаштували своє серце для слухання, тому що від слухання приходить віра. Від того слова, яке проникає в моє серце, воно, якщо я його сприймаю, не просто, каже, вухами, каже, вони чують, но вони, вухами слухають, но не чують. Очима бачать, дивляться, но не бачать, вірніше. Інколи буває так, що людина способна ніби чути, но серцем не чути, не відчувати того, що Бог хоче сказати людині. І досить важливо, щоб ми почули те слово, яке Бог говорить, щоб ми налаштували своє сердечне вухо для слухання. І Він каже, що хто слухає моє слово і вірить приймає те слово, в його виростає віра, він працює над тим, щоб довірятися, щоб вірити Слову Божому. Для нього Слово Боже – це є авторитет, то каже він, має вічне життя і на суд не приходить. Тобто та людина, яка покаялась перед Господом, яка служить Богові, яка віддала своє серце, щоб служити Богові, то якби вона має вічне життя, вона буде служити Богові, вона не буде байдужим до того, що проповідується, що записано на сторінках Євангелії. І він зауважив, що дуже пильнуйте, уважайте, каже, як ви слухаєте. Бо хто має, або ж хто має, то тому ще додасться. Тобто, хто зберігає Слово Боже в собі, те Слово, яке він чує, то йому ще додасться, і віра буде возростати, і Бог буде благословляти. Но хто не має, недбало ставиться до своєї праці, як та притча говорить про того невірного раба, який взяв той талант один. Ніби Бог дав, якби цей пан дав ті таланти, все нормально, йди працюй. Він закопав. І Господь каже, той пан каже, що ти злий і невірний раб. Ти знав мене. І знаєте, буває так, що ми знаємо, як нам потрібно поступати, але ми інколи не хочемо або ж якось недбало ставимося до цього. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми пам'ятали про це. Я хотів би ще так коротенько наголосити на нашу віру, тому що віра від слухання, коли ми дуже уважно слухаємо, то, знаєте, в те, що ми слухаємо, нас возростає, ми починаємо вірити в те, що ми чуємо. Коли нам розказують в якихось новинах або засоби масової інформації якусь інформацію, ми її сприймаємо, і коли ми неї так приймаємо до серця, ми починаємо вірити в те чи інше. Правда, ми так, звикли так, людина, і Господь каже, що дуже уважайте на те, як ви слухаєте, і віра від слухання. І знаєте, я би хотів би сьогодні так наголосити таких, про нашу віру, про нашу довіру і нашу вірність Богові. Отакий, якби, ступінь така має бути в християнина, коли він повірив в Ісуса Христа, коли він почув Слово Боже, прийняв Господа своїм серцем, він вірить в те Слово, яке він читає, але на цьому він не може залишатися. Християнин на цьому не може залишатися, тільки зупинитись на цьому, щоб тільки вірити і все. Він повинен далі, його віра повинна перерости в довіру Богові. Це піднятися на ступінь вище. І я хотів би наголосити декілька прикладів, так буду, щоб скорочувати, просто понагадую. Пам'ятаєте про пророка Іллю, коли Бог його, він служив Богові. І були певні моменти, періоди в його житті. І коли Бог йому каже, іди до потоку Кедрон.
Коли був голод, Бог його посилає до того потоку Кедрон. Ілля, він вірний Богові, він слухає Слово Боже, і він слухняний тому слову, він не задає багато питань. А що я там буду робити, що я там буду їсти? Ну, там ж немає не людей, ну де я буду їсти, що купляти чи харчуватися. Він виконує Слово Боже, він послухав, і він довіряє, що Бог його проведе і прокормить. І ми пам'ятаємо, історія дуже цікава, коли він був там, на тому потоці Кедрон. Ворони, написано, приносили вранці і ввечері їсти йому. Хліб і м'ясо приносили. Пташки піклувалися про Іллю. І брат сьогодні нагадував, що подивіться на птахів, каже, які не сіють і не жнуть, а вони мають їжу. Ну, ми розуміємо, що просто сидіти на стульчику, ну, це теж ж, нереально. Але коли ми довіряємо Богу, що Бог попіклується, Бог устрояє, коли ми вірні Богові, як діти Його, то Бог піклується і проводить навіть тими моментами, як подібно проводив Іллю. Пам'ятаєте інше місце, коли він знову, Ілля, служачи своєму Богові, його, він мав довіру Богові. Він довіряв Богу. Бог каже: іди у Сарепту Сидонську, до тої вдови, вона буде тебе кормити. І Бог таким способом прокормив Іллю. Коли він прийшов туди, він знову не задавав питання. Він пішов, послухався Слову Божому. І ми пам'ятаємо ту історію, коли Бог кормив і Іллю, і кормив ту вдову з її сином. Бог піклується про нас. Слава Богу, брати і сестри. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми навчилися довіряти Богові. Пам'ятаєте історію з ізраїльського народу, коли Бог його вивів з єгипетської землі? І скільки моментів ми можемо перечитати в Слові Божому, скільки обставин його були, і вони не навчились довіряти Богові, вони постійно нарікали, їхня віра, вона, сьогодні вірять, завтра не вірять, такі обставини проходять, і Бог їх іспитував, наскільки вони довіряють Богові. І ми відтоді знаємо, що вони спроневірилися Господу. Ніби повірили, вийшли, але постійно нарікали, постійно, і Богові це було не до вподоби. Але Бог хоче, щоб ми вірили і довіряли Йому, і були Йому вірні. І ще зачитаю про Авраама. Ми пам'ятаємо ту історію, дуже хороша історія, дуже хороший приклад, коли Бог йому сказав: «Вийди з Уру Халдейського, іди в землю Ханаанську». Авраам, почувши це слово, знову не задає питання, іде, слухає Слово Бога, те, що Бог йому сказав. Далі Бог каже, що я тобі дам сина, і твоє потомство буде як зір на небі, і як піску на морі.
Він повірив. Але ця віра його, вона супроводжалась протягом життя. Бог перевіряв, наскільки він йому довіряє. І ми знаємо, що до старості Авраам був вірний Богу, хоч було нелегко йому. І в кінці кінців, коли народився син, коли Авраам побачив, що дійсно Бог виконав свою обітницю, Бог вірний своєму слові, Бог його іспитує на вірність, наскільки Авраам йому вірний. І ми знаємо, що коли Бог сказав, що йди на гору і принеси Ісаака в жертву мені. І ми знаємо цю історію. Авраам бере своїх слуг, бере сина і приносить, все виконує за словом Бога. І написано в Євреїв, я хочу зачитати це слово Боже, дуже цікаво, як там записано, 11 розділ. Я зачитаю декілька віршів. 19 вірш. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому одержав його як прообраз. Авраам, наскільки був випробуваний вірою, привів Ісаака, був вірний Богові. Його віра, вона не була тільки від того дня, коли він вийшов з халдейського Уру, але коли він навчився Богові протягом свого життя довіряти Богові, його віра переросла в довіру, а потім в вірність. Він знав, що Бог сильний навіть воскресити його сина. І написано в Євреїв у 6 розділі, що без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. І там 8 вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселився в шатрах з Ісааком, Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці. І ми знаємо, там і перечислюється про його вірність, про його довіру Богові. І знаєте, нам потрібно навчитися Богові вірити, довіряти і бути йому вірним. Ще хороший приклад є, це Даниїл. Коли в його житті, коли його полонили туди до Вавилону, він з малих літ, з юначих літ, його був навчений закону, він знав, що таке ідольська жертва, що не можна їсти. І коли йому принесли їх, вони були вибрані до царських, щоб з царського столу їсти, він конкретно повірив в те слово, в якому він був навчений. Він сказав, що я не буду їсти цього. Він поклав в своїм серці, що він не опоганиться від тих ідольських столів, від тих царських столів. Знаєте, і це, оце, що він повірив тому слову, яке він був навчений, воно його супроводжало протягом всього життя. Пізніше ми знаємо, що Даниїл був випробуваний.
Коли прийшов наказ від цара, щоб не молитися не до якого Бога, і Даниїл, будучи свідомим і мудрим чоловіком, що він робить? Тут іспитується його вірність Богові. Ну то ж місяць не помолися, Даниїл. Або ж вікна можеш закрити в своєму домі, щоб не спокушувати тих людей. Но Даниїл вірний своєму Богові. Він як 3 рази на день молився до Господа, так і молиться. Слава Богу, брати і сестри, як важливо нам навчитися бути вірним і довіряти Богові. Тому що Бог хоче сьогодні, щоб ми навчилися не тільки вірити в Слово Боже, щоб ми навчилися Йому довіряти навіть в тих обставинах, коли ти дивишся і виходу немає в твоєму житті. Коли, здається, стоїть бетонна стіна. Я пам'ятаю, в моєму житті були такі складні моменти. Коли я молився, в мене була певні обставини, які були настільки зжимали в моєму житті, я не знав виходу. І Бог в тих обставинах Він показав, який я є перед Ним, наскільки я ще йому, який я є дійсно насправді, чи я йому довіряю, чи я не довіряю. І знаєте, ти молишся, вроді, Господи, ми ж молимося не один день, не два, а там бетонна стіна, не вирішується це питання. І знаєте, був час, коли Бог мені показав моє нутро, наскільки я є такий, наскільки мені ще треба працювати над собою. І Бог допускає інколи такі моменти в наше життя, щоб нас стискало, щоб ми побачили, що в нас ще багато є недостатків, що нам треба ще в тому поправитися і в тому поправитися, щоб навчитися Богові довіряти і на сам кінець бути вірним Йому у всі дні нашого життя. Бог нам показує через різні обставини в нашому житті. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що Господь, Він хоче, щоб ми залишались Йому як дуже так важливо, щоб ми вірили в Слово, яке чуємо, щоб ми вникали в закон досконалий, щоб ми довіряли Богові навіть тоді, коли, здається, виходу немає, а ти маєш довіритися Богові і на сам кінець залишитись йому вірним. Тому що об'явлення написано, що будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Слава Богу, брати і сестри. Я ще зачитаю Євангеліє Луки у 8 розділі 15 віршом. Там сказано про притчу, про того сіяча, який сіяв, Ісус розповідав. І там такі слова. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Люди, які та категорія попала під добру землю, це люди, які мають вуха відкриті свої сердечні. Це ті люди, які мають страх перед Божим Словом. Це ті люди, які, почувши Слово, написано, вони його зберігають. Марія свого часу, вона зберігала слово, яке вона чула, коли розказували про Ісуса. Написано, що вона все складала в серці своєму і зберігала його там. Вона була досить уважною. Як важливо щоб нам на нашому житті бути плодовитим і рясно зароджувати на ниві Божій, нам потрібно бути найперше щирим, по-друге, бути вірним Богові, по-третє, приймати Боже Слово і берегти його в своєму серці. Нехай нам Господь допоможе. Я ще зачитаю на кінець один псалом. Мені він так сподобався, я його сьогодні вранці прочитав, він мене так зауважив його так по-особливому. І думаю, зачитаю його, якщо буду мати можливість говорити Слово Боже. І там говориться про надію. 17-й псалом, псалом Давида, 3-й вірш. Господь моя надійна опора, мій притулок, мій Спаситель, мій Бог, моя допомога, я надіятимусь на нього. Він мій захисник, сила мого спасіння, мій заступник. Слава Богу, брати і сестри, пам'ятайте, що Господь, Він є надійна опора, що Він є той, який є як притулок, Він є єдиний Спаситель світу, який поклав за мене і за вас, брати і сестри, велику, високу ціну, щоб ми мали спасіння і прощення в Його імені. І Він є мій заступник, каже Давид. Він заступник за нас перед Отцем на небі. Він той, який піклується про нас, щоб ми старалися. І навіть коли ми десь помиляємося, і Бог нам показує, які ми є ще насправді, Він є заступник, який ходатайствує. Якщо ми вірні, розкаємося собі, в собі самому, каємося перед Господом, і Він вірний і праведний, Він прощає нас, очищає і каже: йди, сину, йди вперед, надійся на мене, покладай на мене свою надію. Хай нам Господь допоможе, щоб ми запам'ятали ці такі істини, щоб ми переростали з віри в довіру Богові і на кінець, що ми залишилися йому вірні, попри всі обставини. Можливо, це легко говорити, легко, можливо, говорити з кафедри. Насправді, на практиці воно не зовсім так. Але я вірю, що Бог, Він проводить своїх дітей, Він тримає міцно за руку, Він ніколи нікого не залишав на цій землі. Хто міцно на нього надію покладає, він каже, буде як та скеля. Він не засоромлений не буде, та людина не буде. Та, що покладає міцно свою надію на Господа. Хай Господь благословить всіх нас.